Які плани у Данила були стосовно інших руських земель? Чи планував він приєднувати їх до свого домену, якщо так можна назвати? Чи все ж таки він був зосереджений на Галичі і на Волині, і на, ну, скажімо так, контактах із західним світом, ніж більше з поглядом на схід?
Стосунки із іншими князями теж добре описані. Треба розуміти, що Данило належав до когорти волинських князів, які мали право посісти е, київський престол. І в пізнішому доповненні до київського літописання ми е, бачимо його серед переліку київських князів останнього легітимного київського князя в домонгольський період з точки зору традиції київського літописання. Він останній легітимний князь в домонгольський період. Далі йдуть монгольські ставленики, які з точки зору а, авторів, ну, не, не вважаються, ну, легітимними, скажімо.